Є новина, друзі. Щойно The Economist випустив дуже цікаву статтю «Завершення війни до ста днів президентства Трампа». Дослухайте до кінця. The Economist написав, що Трамп поставив ціль всім і собі припинити вогонь до ста днів свого президентства, а це кінець квітня, ну тобто самий-самий кінець. Чи це вийде, чи не вийде, я не знаю, ну але пишуть, що він ну, намагається і робить все для цього, щоб це відбулося. Хоча я от зранку розповідав про розкол в адміністрації, який є, тому що, ну, е, яким чином припиняти вогонь, як воно буде працювати, тому що Віткофф говорить про якісь території, не маючи на це компетенції, не маючи, ну, права це взагалі говорити. Е, Держдепартамент каже, ні, ні, спочатку припинення вогню, а потім всі угоди. Подивимося, але Економіст пише, що такий якби термін встановлений. І якщо термін Путіну встановлений, то це добре. Також, що цікаво, пише Економіст, про те, що я зранку розповідав, що нібито чиновники Пентагону говорили своїм європейським колегам не допомагати Україні і не посилювати Україну. І після цієї інформації з'являється е, інформація, що Віткофф і Рубіо їдуть до Макрона на перемовини. Щоб це не було, знаєте, тиск на Європу, мов, не давайте Україні, щоб Україна там йшла на все, що ми е, скажемо. Ну, я думаю, що Європа не піде, тому що в Європі теж серйозні конфлікти з Трампом. Також цікава інформація по угоді. По угоді написала Свириденко, віце-прем'єр перший, яка любить викладати, пам'ятаєте, та? Так от вона написала, що ну, дійшли позитивних домовленостей, які будуть заключені в меморандумі. Тобто ми повернулися до того, що було, що Зеленський не підписав оцей меморандум про заключення угоди, вони хочуть його підписати, а потім буде розроблятися угода, яка буде ратифікуватися в Верховній Раді. Ну, це вже добре, що ми не посварилися та і ведемо конструктивні е, перемовини. Але про їх успіх, ну, говорити однозначно е, зарано. Ну і остання цікава інформація – це про росіян. Росіяни просять після припинення вогню, щоб вони за ці гроші, які заблоковані в Європі, могли купляти літаки Боїнг в США. Ну, я думаю, що наші ем зе ес, наші дипломати мають сперечатися, сказати ні, тому що ці гроші мають йти на відновлення України. Напишіть, що думаєте про це все. Я вам зробив такий дайджест інформації. Тому є про що подумати і є про що написати в коментарі.